Ви знаєте, саме інтересно, що при всій повазі до молодої адміністрації міста Ужгорода, як знаєте, запам'яталося це ці дії пана Щадия, який керує тепер так званою міською радою, де багато чого нічого не змінилося, багато чого погано зроблено. І мені дуже пам'ятається, як він зняв палатку, наших же земляків зняв палатку у, на Майдані Незалежності, забрав її, і не, не подумавши про те, що люди повинні десь ночувати, а люди ж приїхали боротися за щось, за ту, за, за те, що вони приїхали, приїхали люди з ідеєю. Він забрав палатку, побач, а потім вже через деякий час приносить її знову. І ви знаєте, що саме інтересно, за те, що він приніс палатку, він потім носив воду так безплатно у пану Аржавітіну на кухню. Тому що інакше як його було наказати? І ви знаєте, шановні, що при всій повазі до команди Балога, хоч як вам казати, поважати, не поважати, але оці дії, це якісь непонятно, що вони хотіли зробити. Потім він приходить, предлагає палатку обратно. Але дякуючи панові Шуфричу, що його побратими із УНА-УНСО помогли, щоб люди мали де ночувати. Буквально за деякий час, там години дві-три, і знайшли палатку другу.